Він український плавець, дворазовий призер Олімпійських ігор, який встановлював рекорди.
Вона одна з найкращих легкоатлеток України та дворазова срібна призерка чемпіонатів світу.
Їх об'єднав спорт, і вони вирішили здобувати нові перемоги пліч-опліч. Михайло Романчук та Марина Бех-Романчук.
Сьогодні поговоримо про шлях до успіху однієї з найспортивніших пар країни, про хейт та про секрети особистого життя.
А також про допомогу з боку Національного олімпійського комітету, який завжди підтримує наших спортсменів.
Дивіться інтерв'ю з відомими спортсменами вже зараз.
Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук – подружжя українських спортсменів, які за підтримки Національного олімпійського комітету брали участь в Олімпійських іграх в Парижі. Про те, що приховує великий спорт, як їм вдалися змагання та як вони знаходять час на сім'ю, поговоримо просто зараз.
Ця пара є гордістю України. Вона легкоатлетка, яка спеціалізується на стрибках у довжину і є призеркою чемпіонатів світу. Він плавець, срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року у Токіо. На сімейному рахунку десятки перемог.
Якими з ваших чисельних нагород ви найбільше пишаєтесь?
Ну, в мене це, звичайно, що олімпійські нагороди, це срібло і бронза Олімпійських ігор.
Для мене найцінніші – це три срібла чемпіонатів світу. Це найвагоміші медалі моїй колекції.
Мріяли поповнити свою колекцію нагород вони і призовими медалями цьогорічної Олімпіади, але не склалося. Обох підвело здоров'я.
У мене була серйозна травма стопи, і саме вона зашкодила підготуватись до Олімпійських ігор настільки, як би мені цього хотілося. За десять днів до Олімпійських ігор травма дала рецидив.
Зрештою, у потрійному стрибку легкоатлетка посіла одинадцяте місце. Михайло ж став сімнадцятим у кваліфікаційному запливі на вісімсот метрів вільним стилем, що не дозволило пройти до наступної стадії ігор. А з кваліфікації запливу на тисячу п'ятсот метрів вільним стилем українець знявся через хворобу.
Ми з лікарями Олімпійського комітету зробили все можливе для того, щоб це все зменшити, температуру, самопочуття трішки покращувати. Але знову ж таки, коли в тебе температура там тридцять вісім з половиною на протязі двох ночей, всі твої функціональні здібності, напрацювання, вони просто згорають. Ти просто пливеш і в тебе сльози капають в ці окуляри.
Марина, чи вам вдалося поплакати після того, як ви вийшли зі свого змагання?
Трошки.
Та яке?
Дві сльозинки.
Я, я повністю пуста особистість я вийшла. Я вийшла з сектора лише з думкою, що це все закінчилось. Ось і все. Всі сльози, всі емоції були вже виплакані за весь той шлях, який я проходила до Олімпіади.
Люди бачать тільки, скажімо, вершину айсберга. Все те, що відбувається,
Це важка праця, моральний, психологічний тиск, відповідальність, травми, М, Різноманітні хвилювання, хвороби.
це Хвороби.
Буває дуже часто, коли спортсмен жертвує своїм здоров'ям заради результату, ніхто цього не бачить. І,
Всі бачать лише перемогу або поразку.
Шквал дорікань Михайло та Марина відчули на собі сповна.
Дуже багато хейту було в адрес нашої сім'ї. Це дуже боляче. Боляче, оскільки ніхто не знає, що сам спортсмен переживає, як він це все переносить. І у нас в країні чомусь прийнято те, що коли ти завойовуєш, перемагаєш, тебе всі хвалять. А як тільки ти щось десь там оступився, неважливо по своїй причині, не по своїй, тебе відразу просто змішують з брудом і ти взагалі нікому не потрібен. Але, звичайно, що дуже багато слів підтримки ми також отримуємо.
Та найбільшою підтримкою одне одного є вони самі, адже двоє зі світу спорту і розуміють все без зайвих пояснень. Навіть те, що більшу частину свого спільного життя вони проводять окремо.
Ви разом вісім років загалом, але враховуючи те, що ви дуже багато часу проводите на відстані через підготовки до чемпіонатів, тренування, наскільки можна поділити цей час?
Тричі.
Тричі, як мінімум, да.
Втричі, да. Я думаю, що якщо все зібрати, то ми роки два з половиною-три бачились за весь цей час.
Але як не крути, ми до цього були адаптовані. Тобто навіть під час повномасштабного, коли Міша був в Німеччині, я сиділа в Португалії, в нас в обох підготовка. Тобто це не так, що ти сів собі і поїхав на тиждень і там провів з чоловіком. Ми всі прив'язані до тренувань, до тренерів.
Коли на відстані, ми просто ззванюємось по відеозв'язку, дуже багато розмовляємо.
Дуже багато розмовляємо.
Скажімо, можливо, це трішки пом'якшує наше, скажімо, таке спортивне життя.
Чи плануєте ви брати участь в наступній Олімпіаді?
Наразі відпустка, очистити голову, відновити тіло, а тоді вже будемо дивитися, як далі будуть йти сезони і які будуть плани.
Ймовірність того, що ви побачите мене на Олімпіаді через чотири роки, дуже маленька.
Чому?
Ну, це, це ще чотири роки тяжкої, скажімо, морального і фізичного навантаження. Це не рік, це не два. На даний момент я поки що не готовий остаточно сказати, що так я буду.
Що у вас в найближчих а, планах?
Поїхати в гори, <laughs> так, щоб ніхто нас не чув, не бачив.
Ми поїдемо, ми поїдемо,
Ми нікого не бачили, не чули.
поїдемо в українські Карпати.
Але перш ніж відпустимо пару на довгоочікуваний вікенд, пограємо з ними у гру на знання фактів про їхню сім'ю. Правильна відповідь – крок вперед. Побачимо, хто фінішує першим. В якому році і де відбулося ваше знайомство? Одностайна і правильна відповідь – дві тисячі одинадцятий рік. Місто Трабзон у Туреччині. На юнацькому фестивалі. Хто з вас перший зізнався у коханні?
Ой-ой. Ерор. <laughs> Ладно.
Ти перша зізналася. сто відсотків, да.
Ні, це не факт.
Сказала, ми були разом в Києві, і тоді ти сказала це.
Ладно, добре, хай буде твоє.
Де відбулася пропозиція руки і серця?
Буковель.
Буковель, Новий рік дуже романтично.
Ще пак, Міша власноруч виклав сердечко зі свічок для коханої. Тільки скільки там було свічок, Марина точно не запам'ятала.
А я знаю.
Скільки було свічок?
Сто штук.
Сто штук, бачите?
Ну, пачка продавалася, але то треба ж було її всі використати.
Кожному по балу і наступне запитання. Якого кольору був весільний букет Марини?
Блін. Як ти це пам'ятаєш?
Логічно подумай.
Я програю. Я думаю, що це був Ліловий. Я не пам'ятаю.
Він був ліловий з білим. Правда?
Саме так, знову чоловік попереду.
Так от ми і живемо. Нічого не пам'ятаєш про наші стосунки.
На черзі питання зірочкою, яка висота гори, яку ви нещодавно підкорили разом?
Блін, він дивився в інтернеті, це нечесно.
Я тобі і говорив. Ну, якщо що, я малюю погано, але якщо що, то це Говерла. <laughs>
Правильно чи ні?
Правильно, тільки у чоловіка дві тисячі шістдесят один метр. Повернемось трохи в минуле, де ви вперше поцілувалися.
Ти пам'ятаєш це чи ні?
Да.
Да?
Бляха, я в Вінниці написав.
Ти вийшов з автівки і перше, що зробив, підійшов і поцілував мене. Я ще стояла в шоці. <laughs> Ура! <laughs> Хоч один наздогнала. А ти кажеш, дирява голова, дирява голова.
А тепер час питання на майбутнє, скільки ви хочете, щоб у вашій сім'ї було дітей?
Я грішним ділом подумала, що ти написав шість.
Шість?
Мені щось так здалося по твоєму руху руки, що я аж бідна чуть заїкою не стала.
Щодо статі теж одноголосна відповідь?
Два хлопчика і дівчинка.
Да.
Одноголосно, але фінішну стрічку все-таки першим перетинає Михайло. Проте, де чоловік, там і дружина, бо разом краще.
Нещодавно ви підкорили Говерлу. А яку наступну вершину ви хочете разом підкорити? Можливо, це і не про гори йдеться.
Ну, є одна маленька вершина трьохкілограмова.
Це першочергова задача, да. Це саме те, що потрібно, щоб трішки на певні речі подивитися під іншим кутом. І
І, можливо, саме це придасть нам сили, натхнення, мотивації для продовження е- рухатись вперед і здобувати нові цілі, нові перемоги.
Будемо бажати, щоб ця ваша вершина вам підкорилася. І знаєте, найважливіше – в потрібний час.
Щоб хоч в цей час лотерея розвернулась до нас тим самим передом, яким треба.
дякуємо.
<laughs>